Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Ви вже всі встали, поснідали? А сьогодні я вам розкажу про своїх улюблених іграшок. Ведмежаток я взяла, посадила до стола, стала медом частувати. Пригощайтесь, ведмежата. А ведмедики сидять і нічого не їдять. Скуштувать медку охота, та відкрить не можуть рота. Дітки, як називаються мої улюблені іграшки? Так, ведмежата. Куди я їх посадила? До стола. Вірно. А чим я їх пригощала? Медком. Так, а чи їли ведмежата? Ні. А чому? Бо це іграшки. А як ви граєтесь?